У Борисполі з'явиться куб життя. Це спеціальна рятувальна подушка, призначена для евакуації людей з небезпечних місць, особливо з вищих поверхів палаючих будівель. Про це повідомив перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
І ми прийняли рішення і виділяємо кошти на придбання за рахунок міського бюджету такої пневматичної подушки спеціалізованої, на якій можна було б людям випригувати з тих самих висотних приміщень. Така подушка, вона коштує біля 100 тисяч гривень. Це для міського бюджету невеликі кошти. Я думаю, що ми виступимо ініціатором у Київській області, щоб все-таки ми забезпечили наші підрозділи такими рятувальними засобами.
Таке рішення міська влада ухвалила після трагедії 8 січня у Харкові на території заводу «Хартрон». Пожежа сталася у п'ятиповерховій виробничій будівлі, яку орендує на території заводу Харківська ювелірна фабрика. Рятувальникам вдалося витягти з вогню 22 осіб. Проте восьмеро людей загинули. Двоє з них, тікаючи від полум'я, повисли на кондиціонерах і, не дочекавшись порятунку, впали донизу. Люди загинули на місці.
І дійсно, що люди висіли на кондиціонерах, висота трьохколінної драбини доставала тільки до середини. Це пожежу ми розбирали, у нас було підведення підсумків ітогове. Значить, приїхало два підрозділи, значить, поставили трьохколінну лестницю, з правої сторони два кондиціонери були, здання було на четвертому поверсі, висота дуже прилична була. Трьохколінну лестницю поставили 12 метрів, а потім поставили штурмовку, і там людей ці спасли. Ці, що висіли ближче до адмінкорпуса, цих два чоловіка зірвалося, і один сразу погиб, а шість погибло прямо там ще всередині цеху, де працювала ця ювелірна фабрика.
2013 року лише в Київській області зареєстровано близько 2,5 тисяч пожеж. На місці загинуло 112 осіб. Померлих могло б бути менше, аби в українських рятувальників було таке спорядження. Стрибнути на подушку розміром 3 на 4 метри можна з 16-метрової висоти. Це приблизно шостий поверх. Термін експлуатації кубу життя – 15 років. Наразі таку подушку має лише Львівський державний університет безпеки життєдіяльності МНС України. Отож Бориспіль може стати другим містом, яке матиме такий засіб для порятунку. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».